Сьогодні в Олександрійському колегіумі громадське формування з охорони громадського порядку «Ягуар-2006» спільно з УДАІ УМВС в Кіровоградській області та групою компаній ТОВ «Агродар» провели акцію «Засвітись, стань помітним на дорозі». На заході першокласникам закладу вручали флайтери.
За допомогою цих флайтерів, які були роздані сьогодні дітям-першокласникам, водію набагато краще в темну пору доби виявити дитину на проїзній частині і збільшує час його реакції для того, щоб водій зміг зменшити швидкість, загальмувати для уникнення ДТП та нанесення якихось тілесних ушкоджень дітям.
Флайтери або, іншими словами, світловідбивачі на одязі, за словами організаторів акції, мають забезпечувати безпеку пішоходів на дорозі у темний час доби, як дітей, так і дорослих.
Це спільний проєкт групи компанії «Агродар ЛТД», громадського формування «Ягуар 2006» і Державної інспекції Кіровоградської області. Це дуже позитивний захід. Хотілося б, щоб до нього долучились як можна більш батьків. Наприклад, в деяких містах України обласні ради прийняли рішення створення програми, в яких йде мова про забезпечення перших, третіх класів флайтерами за счет бюджетних коштів. Дуже було б позитивно, якби або наша обласна рада, або місцеві раді прийняли також такі рішення і забезпечили дітей перших, третіх, п'ятих чи десятих класів такими флайтерами. Але безпека, адже ж безпека наших дітей – це питання номер один, як в Україні, для батьків, для держави.
Міліціонери розпочали таку акцію, тому що вірять, що з допомогою флайтерів ситуація на дорозі зміниться в кращу сторону і кількість постраждалих у ДТП на дорозі зменшиться.
Такі акції є неодноразовими, вони проводяться постійно. Сьогодні це була ця школа, в подальшому це будуть і інші школи, і інші. Тобто ми якомога більше хочемо забезпечити якомога більше дітей, школярів такими предметами і постійно проводяться з ними профілактичні бесіди, лекції, вікторини, для того, щоб нагадувати, постійно освіжати в пам'яті дитини, як необхідно поводитися на проїзній частині, для того, щоб прививати любов, дисциплінованість і виконання правил дорожнього руху.
Під час акції дітям не лише вручили світловідбивачі, але й розповіли про їх види, принцип дії, ефективність та як правильно носити флайтери. Вчителі колегіуму запевняють, що подібні заходи не просто корисні для виховання дітей, але й життєво необхідні.
Безумовно, акція, яка запобігає дитячий травматизм, це, по-перше, необхідність зберегти життя і здоров'я дітей.
Налаштувати батьків, потурбуватись про безпеку. І, безумовно, ми вдячні і громадським організаціям, приватним підприємцям, людям, які можуть відгукнутися і допомогти дітям зберегти їхнє життя. Павло Васильович Пасінчук сказав досить прекрасну річ: коли можна запобігти, то, безумовно, це треба зробити.
На сьогодні Україна займає одне з перших місць у Європі зі смертності пішоходів. Тому сподіваємося, що подібні акції не лише зменшуватимуть ризик потрапити у ДТП, але й привернуть увагу українців до власної безпеки та безпеки своїх рідних.